Доброго дня! Зараз проведемо розпаковку та зборку моделі LV20021801FP. Чаша для вугілля. У комплекті йде інструкція, чаша для вугілля, решітка для вугілля, для дров, сітка для запобігання іскри від дров і кільця кріплення, а також два вида ніжок кріплення, самі кріпежі, це таке кільце для сітки і кочерга. Нам знадобиться ключ на 10 та викрутка хрестова. Беремо ручку кільце для решітки, для сітки. Продягаємо через отвір, закручуємо гайкою. Зажимаємо ключиком. Беремо довгі ніжки, ці не потрібні. 4 болта, 4 гайки, кільце те, що вуще, маленьке кільце беремо. Беремо ніжку, ставимо отвір до отвіра, накидуємо гайку, фіксуємо то болтик, фіксуємо гайкою. І робимо це через отвір, тобі ж не сюди, а наступний. Конструкцію зібрали, але ми не дотягуємо гайки з болтами. Беремо короткі ніжки, 4 штуки болти, 4 штуки гайки. Одягаємо у залишившиеся отвіри. Також само, як і ті 4 ніжки.
Беремо велике кільце і фіксуємо завдяки болтам і гайка, його ставимо знаружи на ці ножки кріплення. І фіксуємо по кругу його. Коли ми зібрали вже всю конструкцію, ми можемо тоді добре зажати всі гайки завдяки ключу, тримаючи викрутку з іншого боку, щоб можна було гарно затягнути. Наступним етапом беремо чашу для вугілля, ставимо на конструкцію, решітка для дров ставимо, кришка ставимо і десь цю можемо так, можемо ось так поставити. Все зібрано.